Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Львів був проданий автомобіль у розстрочку е, Volkswagen Passat. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Пані Мар'яна, вдячні, що знову обрали PlanetAvto для купівлі авто. Скажіть, будь ласка, скільки ви автомобілів ви вже придбали через сервіс PlanetAvto?
Це моє, це мій другий автомобіль, і з першим я була задоволена і оформленням, і швидкістю е, продавців, і хлопців. Дуже їм вдячна за те, що вони так оперативно все оформляють. І це зараз наразі мій другий автомобіль, і надіюсь, на тому не зупинюся.
Е, Друге питання: як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Ну, зразу в цей же день.
Третє питання: скільки варіантів автомобілів ви розглядали у нас на сайті?
М, Варіантів було дуже багато.
Добре. І що ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Ну, я раджу всім е, звертатися на Планета Авто, тому що вони є дуже хороші <laughs> люди.
Е, Дякую. І останнє п'яте питання. Що ви порекомендували PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Ну, тут на даний час, на даний момент нічого не можна порадити, тому що вони всі на супер.
Все, дякую. До побачення. Гарного вам дня.
До побачення.